Сьогодні ми дізнаємося два дуже цікавих моменти: чи варто брати карти A M D, а саме R X сім вісімсот X T, а також яке в біса охолодження брати до нових процесорів Intel, наприклад, ай сім, адже йому
О, вогник жарко-жарко.
під звичайними вертушками. Хто зайшов на канал і випадково не бачив попереднє відео, де я зібрав цього красунчика, в деталях розповів, то, по-перше, не пропустіть, подивіться потім для повної картини, а так
Я вам трошки напам'ятаю.
це сучасний П К з найновішого заліза, принаймні я намагався. Процесор ай сім чотирнадцять сімсот K F, свіжий рефреш від Intel і поки що найцікавіший, адже в нього і малих ядер більше, і кешу трішки більше, і папух він видає більше, ніж попередній, але гріється, звісно, як сволота, потім покажу. Материнка крутезна від Asus TUF Z сімсот дев'яносто Pro Wi-Fi з головою для цього процесора. Пам'ять я взяв ось такий чудовий набір, оперативи сорок вісім гігабайт, тобто два по двадцять чотири гіга, Kingston Fury. Диск двотерабайтний Kingston Fury Renegade P C I чотири нуль зі швидкістю читання більше семи тисяч. До речі, ділюсь інформацією від партнерів, що надали мені це добро на збірку та тести. Скоро Чорна п'ятниця, а саме з двадцятого по двадцять сьоме листопада, знаєш що? Правильно, знижки у Kingston Fury на S S D до двадцяти трьох відсотків, на оперативну пам'ять до сімнадцяти відсотків. І знижки, до речі, справжні, саме в листопаді. Плюс на сайті є великий вибір як для бюджетних П К, так і для high-end. В мене вийшла high-end збірка, але не прямо топ, як по ціні, так і по залізу. Але вийшло збалансовано все. В кінці глянемо, що воно коштує. Але це не топовий набір дев'яносто шість гіг вісім тисяч мегагерц, а сорок вісім гіг шість тисяч чотириста мегагерц. Як на мене, шик, ще й з підсвіткою, хоча я б її підкрутив, бо ліпить знатно. І S S D Fury Renegade, що треба, хоча можна ще й K C три тисячі розглядати, також в мене був і жодних питань, все літало. P C I чотири нуль диски у них топчик, тож посилання лишаю в описі на це добро, та й на інше зі збірки також. Корпус у нас lancol двісті шістнадцять, він дуже здивував, адже за його ціну багато в нього наворотів. Не сподобалось лише те, що не було нейлонового фільтру наперед у комплекті, але я не витримав і дозамовив, потім покажу.
Да ё-моё, блядь.
Блок живлення в нас Asus tuf Gaming також, золото вісімсот п'ятдесят ват. А щодо охолодження я сумнівався. З одного боку полюбляю повітря, хотів спочатку його, а саме новий Dark Rock Pro п'ять від Be Quiet. З іншого боку пам'ятаю досвід із ай сім тринадцять сімсот K, коли навіть з водою довелось лімітувати його споживання, бо грівся як чортяка. Тому, щоб розкрити наш чотирнадцять сімсот K повністю, я від гріха спочатку взяв водянку Be Quiet Pure Loop два новеньку, але не витримав і треба порівняти. Отже, що з водянкою? Запускав стрес-тест AIDA шістдесят чотири на проц, його кеш, оперативу і паралельно фурмарк для відеокарти. дев'яносто два градуси максимум, що я бачив на процесорі під цією водою в такому режимі. Це дуже непогано насправді. Не останню роль в цьому відіграв і корпус зі скаженим продувом. І те, що карта там підігріває, споживаючи до трьохсот ват, нічого особливо не змінює. Далі я познущався ще більше, увімкнувши одночасно Cinebench R двадцять три, спонукаючи проц працювати ще активніше, споживаючи ще трішки більше ватт, і фурмарк. Весь системник так споживав до шістсот дев'яносто ват, і це тепло треба кудись дівати. І так він гріється до дев'яноста двох градусів максимум, що для цього Intel в повному навантаженні досить хороший результат. Причому без лімітів споживання, без жодних андервольтів, і це при двадцяти градусах в кімнаті. Що ми робимо далі? Раз, два, три. І водянка на столі. Відбиток досить хороший, термопаста та, що йшла в комплекті, досить ріденька і все було добре. І ось наш кулер. двісті сімдесят ват T D P заявлено. Нагадаю, новинка. Збірок з ним я ще не бачив в Україні, і от цікаво, що вони змінили. Адже хітяра Dark Rock Pro чотири вже давно на ринку і от нарешті оновлення. До речі, у нього T D P було двісті п'ятдесят ват, тут же ж двісті сімдесят. Як я розумію, ось ці білі елементи суто для транспортування. І от наш центральний вентилятор на сто тридцять п'ять міліметрів, спереду сто двадцять, до речі. Маємо аж сім теплових трубок по шість міліметрів і нікельовану підошву. До речі, сумісна з рідким металом. Не знаю хто як, а от щось менше до чотирнадцять сімсот кей я брати б не наважився. Бо хоч і в турбо заявлено двісті п'ятдесят три вати, але він може летіти запросто й далі. Спробую зібрати без інструкції. Ось тут бачу кнопку продуктивного і тихого режиму. Як я потім прочитав, продуктивний до двох тисяч обертів, тихий до півтори тисячі максимум. Прикольно. А щоб можна було змінювати час від часу це діло, ось така магнітна верхня кришка. Також цікаве рішення і взагалі довіру викликає. Оперативу перекриває, але для чотирьох планок є місце. Ось так він сідає на застібки, думаю, чистити буде окей. Два кулери з'єднуються і втикаються в сі пі ю fan. Зібрав, в принципі, без заморочок, ось так це все виглядає, і без навантаження П К дуже тихий, як і було з водянкою. Ну і тепер момент істини. Запускаю Cinebench R двадцять три, і от спочатку я був сповнений оптимізму, адже соточки градусів і близько немає після початку тесту, як це буває, якщо охолодження простеньке. А вже через пару хвилин привіт сто один градус. Хоча проц намагається тримати ті ж частоти, що і з водянкою, чотири тисячі сімсот п'ятдесят і вище мегагерц. Пікове споживання сягало трьохсот ват. Нагадаю, лімітів зараз немає ніяких, тому потім я зайшов в BIOS і виставив його як було по дефолту. Ось видно п'ятдесят три вати перший ліміт, а другий без обмежень. Тобто проц переходить на обмеження, якщо йому стає поганенько. Запускаємо тест знову, але як бачимо, йому Йому норм, він собі споживає не менше, гріється так же ж, і здається, інженери Intel саме цю температуру вважають цілком природньою для цього процесора. Йому окей. Що ж, заходжу знову в BIOS, і в цієї материнки є така фішка A I Optimizer. Якщо коротко, то це розумний розгін процесора материнською платою, прив'язаний саме до потужностей охолодження процесора, бустить вище стоку, доки температура дозволяє, і навпаки. Навіть міні-інструкція є. І от в такому режимі, як на мене, найоптимальніший.
Бо частота на початку бустанула навіть до п'ять і вісім гігагерц, хоча по дефолту п'ять і шість, і було спожито триста дев'ять ват навіть. Потім система побачила температуру і збавила оберти. І ось саме так температура нормальна під час тесту дев'яносто дев'яносто один градус, ну нормальна для цього процесору. От і рішення, якщо у нас повітря. Зліва в нас водяне охолодження, процесор в стоці, ліміти зняті. Справа те, що я щойно виставив, A I Optimizer з баштою. Як бачимо, на півтори тисячі балів повітря поступається, або на чотири цілих п'ять десятих відсотка. Жаль, я не провів аналогічний тест з водою і A I Optimizer, але не думаю, що різниця була б надто значущою, адже ліміти з водою були зняті. Тож, як ми розуміємо, в важкому рендері з цим процесором водяне охолодження буде краще, але погодьтеся, що кулер також тримався молодцем. Більше того, багато хто і до ай п'ять тринадцять шістсот кей брав водичку, тому точно кажу, для ай п'ять чотирнадцять шістсот кей потрібно брати не меншу башту точно. І от чисто по фану, мабуть, тобі теж буде цікаво, зроблю но я ось таку фішку. Знімаю цю сто двадцятку і побачимо, чи впаде без нього продуктивність і чи менше стане папуг. Пам'ятаємо, що цей самий A I Optimizer орієнтується на потужність охолодження. Буде видно, чи він відіграє роль цей кулерок. Адже, нагадаю, всередині в нас ще один сто тридцятип'ятиміліметровий вентиль, плюс хороший продув корпусу. А так виглядає, як на мене, цікавіше і нестандартно, ще й оперативу видно, і швидкий доступ є. Прикольно. Що ж, цього разу проц піково спожив триста один ват, температура, як бачимо, такі ж самі, і все цілком окей. В кінці бачимо результати на чотириста п'ятдесят п'ять балів менше, різниця в один і чотири відсотка. Можна списати на погрішність, але не буду. Та все ж мені чомусь подобається саме так, і з ай п'ять, мабуть, я так би і лишив. Ну, хоча це діло смаку. Добре, розібрались, ви все бачили на власні очі, чуда не сталося. По охолодженню в важких навантаженнях на цей проц для рендеру, наприклад, краще взяти водянку. Ну а що там в іграх? Чи вистачить кулера і як себе покаже R X сім тисяч вісімсот X T? Нагадаю, це прямий ціновий конкурент для R T X сорок сімдесят. Давайте глянемо і почнемо з іграшки A Plague Tale Requiem. Це в нас Quad H D, ультраналаштування, трасування променів, оптимайзер роздільності на високу якість. Що ж, як бачимо, все досить печально по F P S. Мало того, що F P S низький і не дуже грабельний, ще й отримуємо от такі чудові, прямо відчутні статери. Давайте побачимо сорок сімдесят на цих же ж налаштуваннях, але з D L S S і генератором кадрів. Попереджаю, це приблизне порівняння, адже системи зовсім різні. Плюс без променів я не тестував сорок сімдесят, це з тих тестів, які я нещодавно проводив. Ви бачите, що це абсолютно непорівнянно, ближче до ста кадрів у сорок сімдесят.
Ну давайте оптимізатор роздільності виставлю у R X з високої на просто якість. Кадрів трішки додалось, але це теж не грабельно. До відключення променів ми також доберемося. До речі, всі, мабуть, чули, що A M D також працюють над генератором кадрів F S R три нуль. Вже є бета-драйвер, де вже можна вмикати цю технологію з допомогою Fluid Motion Frames. Але зараз її підтримує досить мало ігор, тому коли вийде офіційно для всіх, тоді випробуємо. А зараз давайте без трасування глянемо. От перед вами чиста продуктивність карти, без жодних апскейлерів на ультра в два ка без трасування. Сказати правду, от я не бачу різниці, принаймні тут з трасуванням і без. Надто вже роздули цю тему насправді, але я б не списував зовсім можливості трасування променів з цією картою. Ось, наприклад, в Кіберпанк. Пресет ультратрасування F S R на авто стоїть. Ну і от завантажена локація. Не дістає шістдесяти кадрів, але грати цілком можна. І це Quad H D, нагадаю. Зверніть увагу на процесор під повітряним кулером. Те, про що я казав, для ігор цілком вистачає і повітряного кулера, адже маємо щось біля шістдесяти градусів і до сотки дуже далеко. Адже тут зовсім інше навантаження, причому проц розкачує цю карту на повну, не особливо напружуючись. На відміну від багатьох процесорів, до речі, що починають захлинатися в кіберпанку, особливо в насичених сценах, як тут. Повертаючись до трасування в кіберпанку, якось я увімкнув товаришу на великому телеку трасування променів на R T X сорок вісімдесят, коли її тестував. Він сказав, що особливої різниці чомусь не помітив, а от F P S впав знатно. Ну, давайте тут постоїмо на місці, ось ультратрасування п'ятдесят п'ять F P S, а ось без трасування сто з лишнім кадрів. Ось знову ультратрасування, а ось знову без. І причому помітьте, коли я виставляю пресет найвища якість без трасування, то F S R підступно перемикається на якість. З трасуванням же ж гра розуміє, що буде важко, і ставить F S R на авто. І от знаєте що? Порівнюючи дві картинки без променів, мені подобається більше навіть. Картинка чітка, без мила, сто F P S, але й без штучно створених кадрів, а значить і з меншими затримками, себто інпут-лагом. Ви просто подивіться, як гра виглядає без сильного апскейлу, це ж дійсно кайф в плані якості. Тому кожен потенційний покупець A M D має розуміти, що трасування – це поки що не про ці карти. От кому потрібні саме справжні кадри без особливого апскейлу, вимикаємо трасування і вперед. Адже в чисту ця карта таки трішки потужніша в більшості ігор, ніж сорок сімдесят на відсотків десять. І пам'яті в неї більше на чотири гіга. Правда, споживає вона також більше, зверни увагу, я бачив, що і до трьохсот ват доходить. Тут зараз біля двохсот сорока і відмічу також чудові температури карти – п'ять градусів, шістдесят шість найгарячіша точка і пам'ять сімдесят вісім градусів. Цілком все непогано. І причому, на відміну від стрес-тестів, система таки з процем навіть без водяного охолодження досить тиха. Ось так цікаво виходить. Якщо порівнювати із сорок сімдесят на таких же налаштуваннях, але з ультратрасуванням, D L S S на якість і фрейм-генератором, то цілком також все класно виглядає, картинка подобається. Єдине, що мій Ryzen п'ять сімсот ікс з D D R чотири пам'яттю три двісті частенько статерить і не повністю вантажить карту. Йому вже трішки важкувато повністю забезпечити її кадрами, але цілком можна грати. Порівняти ж чисту продуктивність можна в Assassin's Creed Valhalla без жодних апскейлерів та фрейм-генераторів. Правда, наголошу, системи різні, і сорок сімдесят видала б, звісно, більше кадрів із чотирнадцять сімсот кей, але приблизно буде щось таке видно. А видно, що на близько десять кадрів сім вісімсот ікс ті попереду. В результаті сто дев'ятнадцять кадрів проти ста п'яти, тринадцять відсотків. Ну нехай було б дев'ять-десять на однакових системах, і так воно десь і є. Якщо карта позиціонується для два ка, тобто Quad H D, то що вона покаже в чотири ка, цікаво. І от, будь ласка, все чудово в чотири ка, грається спокійно і з комфортним F P S. В драйвері Adrenalin я виставив галочку на супер роздільність, тому можу виставляти будь-яку роздільність навіть на Full H D моніторі. Я вже неодноразово відмітив, що навіть на Full H D моніторі Quad H D буде давати кращу картинку, якіснішу. Тому заради цікавості виставляю вісім ка роздільність. І от лише у вісім ка карта здалась. Не знаю, видно вам чи ні, наскільки картинка чітка після того, як монтаж і YouTube трішки пережали це діло, але якщо виставити на середнє налаштування вісім ка, то тут виходить тридцять три кадри. Так, гра не свіжа, не така важка графічно, без трасування, але ж і без апскейлу наразі. От і прийшов час, коли навіть не топова карта вже може тягнути на середніх, консольних, нехай тридцять з лишнім кадрів, і навіть можна побігати. Звісно, навряд так хтось робитиме, власники таких телевізорів дозволять собі більш топову карту, але просто заради експерименту. А останньою грою я хочу перевірити процесор. Watch Dogs Legion. Саме ця гра дуже вимоглива до процесора і в більшості збірок не дозавантажуються відеокарти і не працюють наповну. І ось тут все стає на свої місця. От який проц потрібен цій грі. Зверніть увагу, що навіть він піднатужується постійно в червоній зоні зі стрибками споживання до ста сімдесяти ват піково. Але і карта зовсім не простоює, відпрацьовує наповну. От для прикладу, як не допрацьовує сорок сімдесят з Ryzen п'ять сімсот ікс, тому і F P S значно менше і бувають статери. Тут же лінія FrameTime рівненька, хоч до рани прикладай. Це без трасування, до слова, в середньому сто сім кадрів. Якщо ж з трасуванням, то сміливо можна ділити F P S на два. До речі, не знаю, чи не зламався часом моніторинг. Ось більше сорока гіг типу відеопам'яті зайнято, хоча в нас всього шістнадцять. Але і споживання, дивіться, виходить за триста ват, типу, хоча мало би бути менше. сорок сімдесят в цьому плані краще, адже чесно бере до двохсот ват. Що ж, давайте вимкнемо і помітьте, як впало споживання.
Все ж таки правильно моніторинг все показує. Трасування відчутно збільшує споживання. Графіка дійсно класна, і от дуже рідко буває, щоб так ганяти, як зараз, і не отримувати статерів в цій грі і в цій локації. Проц дійсно звір. Отже, друзі, головні висновки по збірці і взагалі. По-перше, суто для ігор вистачає і такого охолодження цьому процу. Для важких навантажень краще буде водичка, і буде все окей. Далі мамка, накопичувач, оператива, до них питань взагалі немає, як і до блоку живлення. Все супер, все в балансі. Корпус lancol двісті шістнадцять приємно здивував. За свою вартість це, мабуть, один з найкращих, що мені траплявся. Якщо залізо потужне, гаряче, займає багато місця, це саме те, що треба. Детальніше дивіться в попередньому відео. Правда, як я казав, не витримав і дозамовив фільтр, бо в комплекті він не йде, а продається окремо. В принципі, здогадуюсь про причини. Будь-яка перепона трішки зменшує потік повітря, а вони, мабуть, хотіли зробити, щоб було супер ефективно і холодно, і плюс трішки здешевити його. Але я думаю, що із фільтром буде все окей, і даремно вони зажали. Тож ось така в нас панелька, що знімається доволі легко, фільтр магнітний і просто ось так несамовито прилипає. Правда, якось біса тоді я не зміг закрити передню панель. По інструкції виступ начебто зверху, як я і зробив, але от коли переставив вниз, все закрилося як слід. Візуал не постраждав, красиво, продувається також все окей, але пилюку затримуватиме краще. Словом, приємний, дуже холодний, продуваний, міцний корпус. Можу рекомендувати для гарячих пічок, та й взагалі симпотно виглядає. Далі по карті нарікань немає, температури, дизайн, розміри, все в балансі, це ще й O C, частоти вищі. Але от до такого процесора, звісно, я б ставив якусь ще потужнішу карту, взагалі можна будь-яку, і він розкочегарить її на повну. Якась R T X сорок вісімдесят або сорок дев'яносто або R X сім дев'ятсот X T були б тут якраз в тему. Але чому я б собі не взяв R X? Та банально тому, що вона гірше в тих же програмах, що я юзаю, а саме монтажні програми. Вони оптимізовані під Nvidia, під CUDA ядра, тому особисто для мене вибір очевидний. А якщо чисто під ігри, то R X сміливо можна брати. Споживання сім вісімсот X T також не дуже радує, місцями на п'ятдесят відсотків більше їсть, ніж сорок сімдесят. Тож, як висновок, R X варті уваги, особливо якщо хороша ціна. Я думаю, ви вже чули, що Nvidia готує нові карти сорок сімдесят Super, що буде конкурувати саме з цією картою, і сорок сімдесят Ti Super. Так, вам не почулося, в неї ще й пам'яті буде шістнадцять гіг, а не дванадцять. І от вона конкуруватиме із R X сім дев'ятсот X T, котра зараз дає жару сорок сімдесят Ti, звичайній. Тому ця R X влаштує людей, що готові вимикати трасування і хочуть чистих недомальованих кадрів, а такі люди є, судячи з коментарів. Принаймні до повноцінного виходу F S R три нуль, а там буде видно. Конкуренція взагалі це добре для нас, кінцевих споживачів. На жаль, я не можу сказати точну вартість всього П К прямо зараз, адже деякі комплектуючі я дістав, поки вони ще навіть не з'явилися в нас масово. Посилання лишаю, дивіться самі, може, коли дивишся, вже все є.
Як я казав, все це досить серйозно за рівнем якості, але не найтоповіше. Сподіваюсь, ви зробили висновки і вам сподобались ці веселі досліди, а вже в наступному відео зберемо ПК з ай п'ять чотирнадцять шістсот кей, вже з картою ар ті екс. Тож підпишись, не пропусти, а я пішов збирати. До зустрічі!